Вітаємо вас.
Доброго раночку.
Дякуємо, що завітали. Як ваш ранок розпочався?
А, ранок трохи тривожно, як у всіх почався.
Так. В Києві був тривожний.
Да, але, знаєте, я так е, отримала задоволення від того, шість нуль чотири тривогу відмінили. Я думаю, фух, все добре.
Це дійсно, подяка Богу, що Господь береже.
Да.
Ну що ж, дорогі наші глядачі, маємо для вас два питання. Напишіть нам в коментарях у Ютубі. Ось, якою має бути жінка, аби бути ідеальною дружиною для свого чоловіка? А хотілося б почути, власне, сторону жінки. Чоловіки зараз почнуть тут фантазувати, так?
Ну так, я, власне, знаєш, хвилююсь, щоб ця тема не була такою, що от що однобоко.
<laughs> Однобокою.
Ми сьогодні проговоримо цю сторону, поговоримо потім якось і про сторону чоловіків, ми неодноразово говорили. Але справді от на часі є таке питання, що е, буває, що через вплив одного з подружжя в сім'ї якось все може йти не так. Тому хочемо сьогодні проговорити дві такі теми, які анонсували.
Угу.
Найперше, які як постійні скарги та претензії від жінки впливають на чоловіка. Друзі, з нами в студії Наталія Солянікова, психологиня, також психотерапевтиня, бізнес-тренерка з розвитку емоційного інтелекту. Говоримо на цю тему от одразу, знаєте, з порогу, як взагалі оці такі скарги, претензії впливають на чоловіка в сім'ї?
Ну, я б, звичайно, чоловіка спитала, тому що зазвичай, знаєте, ми думаємо, що це так, а от треба спитати у чоловіка, як йому.
Угу. Угу.
Але з досвіду як сімейного психолога можу сказати, що це негативно впливає. Да, це немає різниці, чи чоловік, чи жінка.
Чоловік чи жінка?
Якщо є скарги, якщо є напружена така атмосфера в сім'ї, це дуже погано, ну, впливає на всіх членів сім'ї, скажімо так.
Ну, якщо скарги справедливі, наприклад, претензії справедливі, то чому вони тоді негативно впливають?
Ага.
Якщо чоловік десь там не допрацьовує і по факту забуває там сміття винести, те, що дружина просить зробити, знаєте, всім зробиш, а дружина
По факту. Ага.
Ну, просто інколи, е, я знаю, так в сім'ях буває, що е, хтось висловлює претензію, е,
потерпить. Ну,
Да-да-да.
інший е, обурюється дуже сильно, робиться як вже конфлікт, і тоді людина каже, ну все, тоді я тобі нічого більше не буду казати, бо ти не вмієш це сприймати.
контраргумент.
Так, так. Е, проблема в тому, що люди не вміють домовлятися, а, і не м-, не можуть проговорити свої якісь, е, потреби.
Угу.
Тому що якщо є невдоволення, це говорить, що якась є незадоволена потреба. Ну, наприклад, у жінки, що там не подобається, що сміття не виніс або ще щось.
Угу.
І це говорить про те, що треба про це говорити.
Угу.
І це не значить, що наше зразу прохання буде виконане. Давайте так чесно. Ну, так сказали і зразу, тому що
Майже ніколи <laughs> такого не буває.
буває по-різному, і треба домовлятися. Тому що якщо відносини важливі, то з однієї і з другої сторони треба домовлятися. Тому скарги, е, вони можуть бути, тре-, треба переносити, ну, скажімо так, скаргу більш в прохання. І не пам'ятати, що не кожне прохання буде виконане.
Угу.
І це доросла позиція.
Як висловлювати своє прохання, скаргу, претензію
Ага.
Задоволення.
так, щоб бути почутим?
А як висловлювати? Хороше питання. Є повідомлення, я повідомлення, є ти повідомлення. Що таке я повідомлення? Коли я говорю про себе. Мені зараз як? Мені, е, я роздратована, мені погано, я стомлена. А я можу сказати, ти винен.
Угу.
От як зараз кажу ти, от як ви себе відчуваєте, коли зараз ти? Ти погано щось зробила, ти захищатися, так, хочеться зразу таку стіночку виставити і взагалі нічого не чути.
Дуже хочеться захищатись.
І тому, з чого б рекомендувала почати з я-повідомлення. Ми не звикли до того, тому що все наше суспільство з дитинства ми дуже ну, навчені, виховані через ти. Ти зробила щось не то, а, треба те, те.
Угу.
І так в школі навчать, в інституті. А от говорити через я-повідомлення ми якось до того не звикли.
Угу.
Але от уявіть, якщо от дійсно сказати, що, знаєш, мені зараз це трохи роздратовує. Я розумію, що ти теж, напевно, стомлений. Але давай поговоримо, як нам знайти оті точки, які нам допоможуть це по-іншому зробити.
Угу.
Угу. Через я. А що робити, якщо от, от зараз прям кипить і, і ну, не можеш <laughs> стриматись, і, і можна десь не в тому тоні сказати.
Ага. Так.
Як бути в такі, чи, чи, чи можна, ну це таки, це щирість, це емоції, е, чи треба, не знаю, хтось каже рахувати до десяти, хтось там, є,
О. Да-да-да.
В рот води набрати і мовчати.
є, є, є дуже багато таких лайфхаків, як там перемикати свої, ну, якось свою увагу.
Да.
Да. Буває, ми щось скажемо в такому запалі і потім дуже сильно жалкуємо.
Жалкуємо.
Тому що, чому це відбувається? Тому що коли дуже сильна емоція, у нас на якусь кількість там відсотків відключається розумова частина неокортекс. Вона просто виключається. Про це треба пам'ятати. Чому? Це фізіологія. І у нас є лімбічна система, яка відповідає за емоції. І ми, знаєте, як чайник той кипить, <gasps> і отак починаємо трошки всередині закипати. І все, що можна зробити. Я, ну, не дуже кажу, це ефективно рахувати до десяти, але хоча б а, піти, взяти поки собі водички, випити стаканчик, да, і повернутися. Що це дасть? Ви трошки опануєте вашу емоцію, це перше. І друге, у вас з'явиться якась, ну, така більш розумна думка, а як зараз можна щось інше сказати? Бо навряд чи, коли ви закипаєте, ви можете згадати про я-повідомлення. Ну, навряд чи, да? Тому тут треба ось так робити. І, ну, не доводити себе до того. То, мабуть, вже багато разів щось ви сказали або не сказали, що з'явилася ця емоція, яка, да, накопичилась.
Угу. Щось накопичилось, так.
Да.
А ось, Наталія, скажіть, будь ласка, якщо такі скарги, вони часті, знаєте, оце капає, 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 капає.
Да. Одна, друга. Так.
Чи може це говорити про те, що в сім'ї вже немає любові один до одного? Що вони просто стали, ну, якісь друзі, партнери, і там вже не про почуття, не про боротьбу за любов іде?
Угу.
Тут неоднозначно все. Може да, а може ні. І, можливо, кожен з них в сім'ї, чоловік і жінка, почали вибудовувати стіну вже. І досить давно вже вибудовувати. І це не значить, що там немає кохання. Воно просто заблоковано через якісь скарги, через невдоволення. І тому тут, перше, я б точно радила звернутися до сімейного психолога, де приходить пара. Не, тобто не кожен поодинці, а приходить пара. І дуже цікаво це спостерігати, коли у, у людей з'являється можливість висловити свої почуття, та, і тоді зрозуміти, що все-таки ніхто не хоче один одному погане щось, просто дуже багато якоїсь болі всередині. Тоді дуже часто пара повертається до такого нормального русла.
Да, і я якось зустрічав одну сім'ю, і я бачу, вони люблять один одного, і в них вже там декілька діток.
Ага.
Но спілкування в них в сім'ї, знаєте, як кіт з собакою. Ну, а, і от, можливо, вони просто до цього звикли, можливо, це їм нормально, як то кажуть, поговорив, поговорив і пропустив мимо вух.
А, немає. Я не думаю, що нормально, воно може звичка.
Чи воно десь потім вистрілить?
Ну, дивіться, нам всім не дуже зручно, коли якась напружена є атмосфера в сім'ї. Тобто це звичка, якою сім'я якось вже звикла. І що ми можемо з цим зробити? Єдине, це знову ж таки сказати, якщо відносини для мене важливі, то, можливо, треба з цим розбиратися. Для мене завжди була цінність сім'я, і мені важливо, щоб ми чули один одного. Це не значить, що завжди, ще раз, всі мої потреби задоволені і все. Але коли є контакт, тоді з'являється оця вразливість.
Угу.
Що таке вразливість? Ми стаємо дуже сильними у відносинах, коли дозволяємо собі проявитися такими, якими є. І я точно знаю, що мене почують. Знову ж таки, не знаю, що виконають те, що я хочу, але точно почують. І коли я відчуваю, що мене чують, я відчуваю себе потрібною. І з'являється така цінність відносин тоді. Тому що діти рано чи пізно підуть з сімейного такого, скажімо, цього дому, і що далі буде?
Так, так.
А далі залишиться пара. І вона не може з'явитися ось так. Вона всі ці роки має будуватися, поки теж ростуть діти.
Да, просто бачите, в чому зараз, я не пам'ятаю, з ким спілкувався.
Угу.
Один психолог також розказував, він сам чоловік, каже, що зараз дуже багато розлучень.
Да.
Чому? Тому що оці всі недо, не, невирішені конфлікти, знаєте, раніше що, закривалися, то на роботу, так ж, те ж саме, що було під час коронавірусу, коли двоє в сім'ї залишились, роботи немає, і треба це вирішувати, ти вже не втечеш. І тоді пішли ці тріщини, і сьогодні продовжується, тому що багато незакритих тих гештальтів всяких і так далі.
Да, це правда, під час війни, на жаль, це сталося, да, і особливо, коли на відстані.
На жаль, так.
Тоді навпаки було, під час коронавірусу люди мали вирішувати і проговорювати всі свої питання та проблеми. А тут навпаки, люди роз'їхали, сім'ї, е, жінки з дітьми десь виїхали, чоловіки залишились.
Так. Ніхто нікому не капає, все нормально, і ти вже звикаєш.
Да. Звикаєш, а друга ще проблема, якщо контакту не було тут, то навряд чи він буде набагато краще, коли роз'їхалися.
Це, це дійсно важливо.
Тому Взагалі стосунки треба будувати завжди, якщо є в цьому цінність. Ну, я думаю, що людина, яка вступає у відносини, бачить в тому цінність.
Так. Автоматично, да, має бути.
Да, да.
Цікавий такий момент, якщо е, все-таки дружина так час від часу буде е, нагадувати про якісь там недоліки, ну, з такими претензіями, так, е, що в результаті, от просто, наприклад, можливо, сьогодні це я, можливо, сьогодні хтось з наших глядачів просто побачить себе.
Угу.
Е, як, яка перспектива ось так, такої діяльності, так, таких скарг, таких висловлювань, що в результаті ми отримуємо?
Угу. Ну, я думаю, що кожний приблизно вже е, знає, що він отримує, тільки чесно собі не може це визнати всередині.
Угу.
І у кожного буде ну, своя така плата за це.
Угу.
Це може бути, я можу залишитись наодинці, якщо я буду так далі робити. Я можу отримати те, що моя друга половинка почне, як я сказала, вже вибудовувати ту стіну. А що таке стіна?
Угу.
Це все, що я б не говорила і якої б я не була, а мене чоловік вже не почує. Тому що стільки вже накопичило за багато років болю і всього.
Угу.
Ну і саме головне, мені здається, що це не про те, що всі мають бути в парі, а це дуже здорова історія, коли чоловік і жінка разом. Не просто так все побудовано в цьому світі.
Угу.
І тому, якщо я хочу в цьому бути, то треба, ну, перше, прибирати ту дитячу позицію, да, і знову ж таки можна залишитися в цій позиції назавжди. Я хочу це, я хочу це, а можна дорослішати і сказати, да?
Угу. А що, можливо, ви порадите жінкам, які, можливо, вже з часом вони просто, вони настільки вже, знаєте, в цій образі, в тому, що скільки ти не проси і так, і так, а воно не діє, що вони вже по-іншому просто, от від болю внутрішнього вони не можуть по-іншому, ніж, ніж от,
Так стиль життя стало вже.
Ага.
от так кидати якісь фразочки, тому що вони задоволені вже роками, якісь потреби їхні.
Шукати контакт з собою. Все, що почну, починати з себе. Як можна, щоб на...
Угу.
ми хочемо, щоб нас друга людина почула. А як нас можна почути, якщо ми самі себе не розуміємо?
Угу.
Вже досить давно. Тому яка порада? Почати шукати контакт з собою. Знаєте, колись підходить чоловік, а, наприклад, якщо я не в контакті з собою, то він мені, вибачте, буде дуже бісити, тому що щось я дуже збираюся, мені щось важливо, а він мені щось говорить. І якщо я не розумію своїх, себе, своїх емоцій, чому я зараз дуже роздратовуюсь, то я буду всю цю злість приносити йому.
Угу.
Але якщо я розумію, що, наприклад, я ж збираюсь на телебачення, мені треба е, ще привести до себе, кажу, мене зараз не чіпати, я розумію, що зі мною, то тоді контакт з'являється. Він каже, все, прийдеш, тоді поговоримо.
Угу.
Тому шукати тільки.
Чудово, коли є таке розуміння.
Да.
Бо, бо мені здається, що інколи е, справді ми хочемо, жінки, перекласти відповідальність на чоловіка за те, що от я в такому зараз стані, хоча ми відповідальні за себе лише, і, і ніхто за нас не відповідальний.
Угу.
Але є от така позиція, ну, бо у нас, мені здається, більше такий пострадянський світ, що жінка, вона все одно відчуває, що от все має йти від чоловіка, і все, весь добробут, хороший стан, емоції.
Угу. Угу.
І от дякую, що ви це проговорили.
Ще таке питання, чи взагалі потрібно скаржитись, тому що інколи думаєш, ну це толку немає з цього, навіщо взагалі мені починати цей процес, щоб потім знов, це ж кожен раз якась травматизація, і класно, коли цей конфлікт виходить на новий, так, що ми зближуємося, але інколи воно просто як добрий день і нічого нового.
Говори. Ну, м, я б, е, замінила тут слово «скаржитися» на «проговорювати».
Добре.
Тому що якщо скарга, то це я постійно, ну, знаєте, е, щось висловлюю, що в мене щось болить, щось незадоволене.
Угу.
І ми наче, знаєте, як, е, ну, якщо до чоловіка, то я наче як дочка приношу до тата.
Угу.
Але чоловік то не тато.
Угу.
І тому треба проговорювати сто відсотків про якісь незадоволені, е, якісь потреби. Чому? Тому що воно ж накопичується. Чому, кажете, жінка вже така, знаєте, вже нічого не чують.
Угу.
І цікаво, е, що це за відносини, якщо все-таки жінка проговорює, а друга половина не чує. І це чесність так само з собою, в яких я відносинах зараз. І, і коли це сталося? Чи це було спочатку, я цього не бачила? Чи це так, е, взагалі якось період якийсь? Бо ми дуже часто якось в своїй рутині, і ми чогось дуже часто не замічаємо, правда ж? Не помічаємо.
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, пані Наталію, як все ж таки виховувати вдячність і повагу до чоловіка, uh-huh. коли, можливо, він ще таким не став, за що можна його похвалити, чи все-таки шукати ті речі?
Угу.
Я просто що про це говорю, знаєте, тому що е, згадую одну ну, сім'ю, яку споглядав, і ніби все мають, в достатку жили і так далі, але десь от е, дружина брала все в свої руки, і десь і була, як то кажуть, і пилкою, і так далі.
Угу.
І да, сталося так, що просто, як то кажуть, знайшлася інша жінка, яка просто сказала пару хороших слів,
І все?
і він, і він май, майже пішов з сім'ї. Добре, що ну, все, да, було важко, але він повернувся до дружини і все гаразд.
Угу.
Але, тобто, я, наскільки це небезпечна ситуація, ми розуміємо, да, хтось десь пиляє, пиляє, а тут тобі сказали комплімент, і ти думаєш, а тут мене люблять, тут мене цінують, і це, і це дуже тонка і небезпечна річ.
Угу.
Як все-таки от жінці, я розумію, це дійсно складно, чи чоловікові тому ж самому, так, який не задоволений своєю дружиною, якось вийти з тої такої нездорової реальності і побачити іншу красоту, і почати якось хвалити, говорити добрі слова замість цього.
Так.
Це як давати в борг.
Да.
<laughs> Хороша зараз фраза «вдавати в борг», да.
Да, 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 бо в задаток.
Е, такий задаток, і він дуже, взагалі хвалити, це дуже хороше, тільки щиро хвалити. Да? Я завжди кажу, от прийдіть і скажіть чоловіку або чоловік жінці якісь щирі слова. І завжди можна знайти кожного дня якісь дуже щирі слова. Це буде за сніданок, це може, це може бути за усмішку, це може бути за якусь там, бо просувала жінка якусь там краватку або е, ще щось. Немає різниці. Завжди є за що сказати, якщо захотіти це побачити.
І нам всім приємно, ми навіть наче ростемо, ми наче розквітаємо, коли нам кажуть щось приємне. І так само, коли діти, вони навчаються, дивляться, а що там тато і мама, да? Як вони один до одного відносяться, чи говорять вони хороші слова. Тому що ми говоримо, ми хочемо, щоб в наших дітей було якесь класне там майбутнє. А діти ж це ж майбутнє, це ж теж пара, вони ж колись теж будуть будувати цю пару. Тому ми теж показуємо гарний приклад. І тому кожного дня, потроху, крок за кроком говорити хороші слова. От е, якщо комплімент, да, сказати, наприклад, якась чудова сукня, да, якось чудова у вас зараз такий, оця краватка або сорочка. Mm-hmm. Правда ж, воно зразу, о, все, настрій з'являється. Тому е, я думаю, що якщо чесним бути з собою, знову ж таки, а не ставати в таку позу, та ні, ти перше скажеш, а потім я тобі скажу. Тоді все буде добре, <laughs> ніяких не буде питань з тим.
Да.
Дуже дякуємо вам за те, що поділилися досвідом. Я впевнена, що він у вас формувався роками.